Вітання з міста Лева, вітання, мої любі друзі, вітання Україні. Після цієї жахливої ночі, яка була усій Західній Україні, я хочу показати, що життя продовжується. Цей репортаж я веду в наступний вечір безпосередньо з площі Ринок, з величезною любов'ю до всієї України. Завтра у Чернівцях день жалоби, такого ще не було. І у Львові такої нічі ще не було. У Києві це майже через ніч. Але ми настільки незламні, ми настільки мужні і ми настільки впевнені і згуртовані на своїй Богом даній землі. Такої більше нації немає ніде у світі. Ми, українці, непереможні, ми особливі. І навіть зараз, коли в мене досить тривожний стан всередині, тому що усю ніч я провела в бомбосховищі в паркінгу під своїм будинком у місті Лева, я вийшла на площу Ринок, і я бачу, що життя продовжується. Люди продовжують жити, люди продовжують вірити. І так буде завжди. Величезна дяка нашим хлопцям, воїнам-захисникам, нашим ППО, які так мужньо продовжують наш кожен день. Вітання з міста Лева. Далі я репортаж проведу самотужки. Я дуже дякую дівчині з Самбіра, з Галичини, яка допомагає мені у цій зйомці. До нових зустрічей, мої любі, і ми будемо з вами продовжувати львівський шпацер. Неймовірна площа Ринок, ратуша. Площа Ринок у формі квадрату з будинками у три вікна. Правда, дитячий мій час, універмаг. Вулиця Шевська, вулиця Краківська. У Львові, як завжди, волелюдно. Кав'ярні наповнені, львів'яни і гості міста шпацирують бруківкою. Фонтани чекають перемоги, як і усі ми. Рухаємось далі. В обійми з вечірнім містом Лева, непереможним княжем українським. Милуємось унікальною архітектурою міста, неперевершеної краси, якого немає більше ніде у світі. Місто Лева, княжий Львів. Бруківка, яка виблискує під ліхтариками. Гості міста львів'яни, які відпочивають. Ратуша, Гранд Готель, Львівська краса.
Консольні балкони і дворики. Якщо ми туди підемо, то ми вийдемо до храму Петра і Павла, гарнізонного храму. Але ми будемо рухатись далі площею Ринком. Подивіться, яка краса вхідної групи цих чарівних львівських будинків. Площа Ринок. Молодь, яка відпочиває, кав'ярні. Попереду вулиця Галицька, почивальня Боїмів, Латинська катедра, Нептун. Біля Нептуна завжди зустрічаються друзі.
До третьої. П'ятої може не стати на робоча.
Краса вечірнього міста Лева. Трамвайні колії і попереду моя улюблена львівська копальня кави, місце, де добувають каву. Вулиця Катедральна. Вже досить пізно, трамвайчики вже відпочивають. Ратуша. Головний портал. Інстаграмні локації міста Лева. Різьблені двері. Краса будинків. Ошатно підготовлене сміття. Все дуже культурно. Уже майже 11, але крамнички ще працюють. І леви біля ратуші з щитами, на яких герб міста Лева, оберігають спокій цього неймовірного міста. Етнокрамнички чекають своїх відвідувачів. Це Україна, це Львів. З площі Ринок через такі прохідні дворики ми можемо потрапити одразу на вулицю Вірменську. Краса. Магія міста Лева з його родзиночками і секретами. І місто Лева відкриває свої таємниці тим, хто його любить. Чесно, правдиво, по-справжньому.
Леви, які на своїх щитах тримають герб міста Лева. Вони завжди кожного дня несуть свою службу. Як тут гарно, як тут затишно, тут душа заспокоюється, і ти розумієш, що життя продовжується. Дай Боже. Ось така лагідна атмосфера вечірнього міста Лева. І ти одразу забуваєш про ту жахливу ніч, яка була нещодавно. Життя продовжується. І так буде завжди. З нами Бог, з нами правда, з нами Україна. Ми на своїй Богом даній землі. У Києві, у Чернівцях, у Луцьку, у Дніпрі, в Одесі, у Харкові, у Львові. Сьогодні настрій не такий, як звично, але поступово емоції втамовуються. І я впевнена, що завтрашній мій репортаж на всю Україну буде вже з іншими вібраціями. З любов'ю до вас, з міста Лева, ваша правдива українка Oksana Demyanishina. До нових зустрічей, мої любі. Па-па! І ми продовжуємо нашу прогулянку середньовічним містом Лева. До речі, мене знімали наші гості з Польщі, з Жешова. Скрізь у світі свідомі люди однакові, окрім тоталітарних імперій, Оркостанів, Північних Корей, Іранів, тоталітарних держав. Чудова криївка, венеціанський лев, будинок під левом. Годинник на ратуші сповіщає, що вже 23 година. До комендантської години у нас ще ціла вічність. Будемо гуляти і насолоджуватись. Моя улюблена вулиця Руська.
Від русинів банк Львів, Сербська і копальня кави, яка вже зачинилась. Підемо до Домінікани. Ресторація «П'яте підземелля» і «Монах». Усі зачиняються. Фантастична чорна кам'яниця, яка реставрується, і будівлі поруч, книгарня, пошта, музей і давній атлас. Площа Ринок готується до сну. І я закінчу цей репортаж, милуючись Домініканським собором. Підійдемо ближче. Прапори України і величний домініканський храм. Величний домініканський храм. Одна з визитівок стародавнього міста Лева. Люблю це все. Нехай так буде вічно.